Отак, завелася. Та починаємо завжди відкручувати з негативного кабелю, щоб на той випадок у вас там не було ніякого замикання. Якщо ви зараз йду додому та буду готувати знову медовичка на вихідний день робити. Hello, World! Це Денис з Америки, і сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. Дякую за те, що ви завітали на цей канал, знайшли це відео, та також дякую 266 підписникам на моєму каналі. Я сподіваюся, що ця інформація, що я вам розказую і показую, дуже цікава. А сьогоднішнє відео буде про мою машину. Зараз я тут знаходжуся у гаражі. Тема в тому, що я ото поміняв масло кілька днів тому, та мені сказали, що у мене батарейка вже слабенька на машині. Та також, що у мене корозія утворилася на машині на цій батарейці. Як оце бачите, оця штукенція, це не дуже є добре для машини та для батарейки. Також мені сказали, що вже енергія моєї батарейки вже закінчується. І я думаю, що одна з причин це може бути оце закиснення на цьому кабелі. Щоб це почистити, мені сказали, що це коштує від 25 до 30 доларів у автосервісі. І я таки думаю, ну що це, ото почистити, що просто так от від'єднати два болтики і почистити щіточкою чи зубною щіткою. Це можна буде і вдома зробити за дарма, чи може за 2-3 долари. Також, якщо когось цікавило, як то проходить тонування моєї машинки, то як ви то бачите, віконця вже чорненькі, приватність там утворилася, нічого не видно, що там знаходиться всередині, якщо там придивитися. Також знайшли, у мене тут трошки-трошки витікає у мене того антифрізу з радіатору, тому у найближчому майбутньому буду також міняти ту частину у моїй машині. Сказали, що така деталька коштує 753 долари у тому сервісі. Я ото поїхав у офіційний dealership цієї машини, сказали, що таку можна купити за 340 доларів. Так я думаю, 400 баксів у то, що просто її підвезли до автосервісу, де я автомасло міняв. Нафіг надо. Тому, якщо вам цікаво, цього року я буду багато чого тут міняти на моїй машині, я так розумію. І одне з цих буду починати з очищення батарейки, як ото бачите, та міняти буду радіатор, коли будуть гроші на це. А зараз давайте подивимося, що нам для цього буде потрібно. Нам необхідні рукавички латексні, щоб нас то там током не вдарило. Буде необхідна тепла водичка, там вже є одна чайна ложечка соди.
Оце я не знаю, що це таке, але це такий спеціальний інструмент, мені ото підігнали, щоб почистити кабель та батарейку. От я покажу, як це працює. Прикольна штукенція. Також така штукенція необхідна, ну, не дуже необхідна, це за бажанням, щоб захистити оті кабелі, щоб там не було такої корозії, що ви бачили. Це по бажанню вже. Бумажні полотенця, щоб витирати те, що там нам буде необхідно витерти. А також гайковий ключик на 10 мм, я так розумію, якщо пам'ятаю правильно, щоб від'єднати ті два бовтики. Тому поїхали це робити зараз. Поки ще, як ото чуєте, зараз дуже-дуже-дуже вітряно, дуже холодно. Хоча навіть снігу немає, але дуже прохолодно тут. Так, одягаємо наші рукавички на всяк випадок, на захист та все таке. Тепер беремо ключик на 10 мм та починаємо завжди відкручувати з негативного кабелю, щоб на той випадок у вас там не було ніякого замикання. Якщо ви доторкнетеся металевим предметом до цього металу та ще до якогось металу, то це може призвести до замикання усієї машини. Тому завжди починаємо відкручувати негативний кабель спершу, у першу чергу. Також після того, як від'єднали, що я роблю, полюбляю робити на всяк випадок, я ото замотую цей кабель у таку любу бумажечку чи що, любу тряпочку, щоб нічого тут до металу ніде воно не доторкалося. Далі переходимо до позитивного кабелю. Як бачите, тут все заросло нах. Можна це було б зробити і по олдскульному, і туди просто води налити. Але якщо чистити, то давайте вже почистимо на совість, так сказати. Трошки ото води та соди додамо, щоб трошки його послабити. Окей. Та після кількох хвилин такого мучилови ми ото від'єднали нарешті. Знімаємо та обережно замотуємо, щоб ніде нічого не торкалося металу. Будь ласка. Я, чесно скажу, не знаю, що буде, якщо торкнеться. Я ото знаю та чув, що буде коротке замикання. Такого я не хочу робити, але якщо ви таке вже робили, якщо ви якимось чином собі машину замкнули такимось дивом, то, будь ласка, дайте мені знати про це у коментарі. Тепер беремо отаку штукенцію. Цікавий такий інструментик. Я навіть, скажу чесно, не знаю, як він називається. Я скажу, що це може Battery Terminal Cleaners. Тому беремо таку штукенцію Беремо воду з содою, вмокуємо і обережно надягаємо і винімаємо. Цікавенька штукенція. Я отаким чином, скажу чесно, не разу не робив. Я ото робив з тим, з зубною щіточкою. Ото. Але мені це подобається. Тепер беремо полотенечко та й витираємо, що ми тут наробили. Чудово. Так, тепер міняємо наш інструмент. Ніколи, будь ласка, не кладіть нічого металевого на батарейку, тому що, знову ж таки, може бути замик усієї системи. Беремо, вмокаємо ось цю кінцевість ось сюди та обережно, культурно чистимо усю цю херню, котра тут є. Було б непогано окуляри вдягнути, тому що вітер зараз серйозний. Ось такий наліт залишився. Зараз беремо полотенечко, та і це все хай ото всмоктується сюди. Беремо негативний кабельок. Де я тут його засунув? Ось очки він. Ну, він взагалі чистий, культурний, нормальний. Але все одно, на всяк випадок, треба його буде почистити. Тепер беремо такий спрей, Battery Terminal Protection Spray. Я такого ніколи не робив, ніколи не знав, але що мені сказали, це просто обережно попшикати на оці коннекшени. Давайте, щоб я ще оцю штукенцію вдягну. Отак. Отак. Сподіваюся, цього буде достатньо. Якщо ви таке використовували, будь ласка, то дайте знати мені в коментарях, тому що цей продукт дуже новий, я ще таким ніколи не користувався. А тепер робимо все навпаки, збираємо батарейку нашу, починаємо з під'єднування позитивного кабелю, будь ласка. Це не мої забаганки, це так потрібно, тому що коли ви батарейку від'єднуєте, то правило таке, що ви від'єднуєте негативний кабель у першу чергу. Коли ви вже все під'єднуєте, то у першу чергу під'єднуєте позитивний кабель, будь ласка. Я так розумію, що це мені вже потрібно буде замінити у найближче майбутнє, тому що тут вже корозія конкретна. А тепер ключиком, цим же самим 10 міліметрів.
І на всяк випадок ще трошки його попшикаємо. Так. Тепер під'єднуємо негативний кабель. Його то відкриваємо, відчиняємо. Все ото збираємо. І обережно, як і було, будь ласка. І закручуємо обережно, не чіпляючись металом до металу. Ну, та зараз буде момент істини, якщо машина заведеться. Сподіваюся, що так. Що ще потяга? То ремень безпеки вдягну, тому що машина буде скаржитися. Отак, завелася. Кожного разу, коли я міняю батарейку чи її від'єдную, у мене ото міняється, збивається весь комп'ютер. І одне віконце працює, а інше ні. На жаль. Зараз буду його переставляти. Ні, мені дійсно дуже подобається це не затоноване, затоноване. Дуже подобається. Як бачите, немає пузирків. Поки що не намалювалися. Що з цього боку та що з цього боку. Як бачите, щось там нічого. Офігенно, круто. Трошки так мені мозок вагітним зробило, оце поки я все це робив, але ще залишилося два віконця. Це і водійське. Навіть ці вже поклеїв добре. Це вже поприбирав. Казав раніше, що не працює у мене віконця на машині. Вставляю, опускаю, опускається. Але не підіймається, якщо я буду тримати. У чому фішка є? Підіймаємо його віконце до кінця. Потім я ото тримаю кнопочку уверх. 1, 2, 3, 4, 5. Йдемо до кінця. Тепер до кінця 1, 2 і 3. Тепер підіймаємо. Бачите, само лізе. Тепер пасажирське, як ото бачите, натискаю, нічого не коїться. Але тут все коїться. Тому, що робимо зараз, це опускаємо до кінця, потім підіймаємо до кінця. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер вуаля!
Працюнька! І те ж саме. І задні. Так, плівочка нормулько тримає. І на цей момент я вже закінчив ото чистити мою батарейку на машині. Зараз в мене що? Зараз йду додому та буду готувати знову медовичка на вихідний день робити. Тому дякую, що подивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво, інформаційно корисно, тому що в Америці такий сервіс коштує приблизно, де мій телефон, приблизно 25 чи 30 доларів. Давайте зараз запитаємо у інтернету. How much does it cost to clean battery terminals at the service?
According to RepairPal.com, the average cost for a battery cable battery terminal end service is between $26 and $33.
Приблизно ми зберегли 26 доларів, як ото мінімалочка, але плюс ще податки, то буде десь, може, 30 доларів воно й виходить. Тому ми ото зараз зекономили 30 доларів і витратили, може, хвилин 15 на все це. Перезапустили наш комп'ютер, тому зараз вже все добренько працюнька нарешті. Також я вже почав працювати з фотографіями, вже робив кілька будинків на цього року, але я їх не знімав, тому що не було часу, на жаль, тому що туди-сюди добігав, тому покажу, які там були фотографії у тому домі. У найближче майбутнє також буду знімати такі влоги про будиночки, тому що вже сезон трошки починається, ще у нас снігу немає, тому що інколи хтось десь ще будинки продає. Якщо вам цікаво дізнатися, як живуть американці в Колорадо в Америці, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки коштує ремонт автомобілів у Америці у автосервісах, та також скільки коштує, коли ти сам це робиш, чиниш, то також підписуйтесь на мій канал. Тому що, як ото казав Хенрі Форд, то неважливо, скільки тобі років, 20 чи 80, ти старий, коли ти перестав вчитися. Відео за медовичка я не буду це робити, тому що трошки вже втомився, то з роботи приїхав, то почистив, зараз буду йти готувати. Якщо вам це цікаво, як ото я готую медовика, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях. А на цьому у мене все. Також знову вітаю вас усіх з Новим роком. Я навіть не знаю, що й побажати, тому що вже і так всім зрозуміло, що всі хочуть у цьому світі. І не тільки українці, та вже і весь світ хоче. Сподіваюся, що 2024 буде куди краще, ніж ото минулі 4 роки, хоча вже хто його знає. А на цьому хочу сказати та побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!